Амбітні плани, щоб не переставати дивувати глядача. Франківський драмтеатр відкриє 85-й ювілейний сезон в день народження свого патрона, видатного українського поета Івана Франка. Стартує 27 серпня прем'єрою «Підступність та кохання» за Шиллером. А далі щомісяця показуватимуть інші новинки. Загалом 12 постановок. Попри серйозні та глибокі вистави, у репертуарі буде і комедія. Ростислав Держипільський поставить «Кайдашеву сім'ю» у сучасній інтерпретації.
В головній ролі з Ірмою Вітовською. Хочемо спробувати це зробити, щоб не було такої ситуації, що українці дурні сваряться, от здивувати вас по-новому, по-іншому цією постановкою, класикою українською. Я думаю, що в березні до дня народження нашого генія Шевченка ми теж створимо якусь постановку, я, мабуть. І так само це буде робота, побачимо, попередньо це може бути березень, може квітень, може по-іншому. Проект «Ірмос» з Наталією Половинкою.
У новому сезоні глядачам покажуть чимало постановок від європейських режисерів. Майя Клечевська з Польщі поставить одну з найвідоміших трагедій англійського письменника Вільяма Шекспіра «Макбет». Словенський режисер Томі Янежич представить сценічну роботу «1975». Бразіс Йокубас з Литви пропонує звернутися до творчості Сартра. А в режисурі Міхая Тарни з Молдови покажуть твір іспанської класики «Дон Кіхот» Сервантеса.
Саме Сервантес написав щось таке незрозуміле, надзвичайний твір для розуміння людського мозку. Саме в цьому романі ми можемо знайти для себе різні теми, наприклад, трагедія, любов і так далі. Ми спілкуємося на сцені по-справжньому, в живій мові про це говоримо. Саме тому для мене Дон Кіхот в Україні має бути український Дон Кіхот про все те, що сталося в цілій Україні. Також з сиренами, які завжди нас супроводжують, і людьми, які проходять, які гуляють містом і чують це все.
Одразу три прем'єри у новому сезоні запланували від режисера Франківського драмтеатру Назарія Паніва. Матеріал однієї з постановок на травень, каже, поки інтрига. Інші дві покажуть у січні. У камерному форматі готують «Венеру у хутрі» або «Дон Жуана» з Коломиї. Яку саме з них побачить глядач, режисер ще роздумує. Також відбудеться прем'єра за твором сучасної української письменниці Ірени Роздобудько «Зів'ялі квіти викидають».
Це дуже цікава історія про двох актрис. Цією постановкою ми будемо старатися показати внутрішній світ цих двох літніх пані, яке все життя віддали театру. Ми хочемо показати, що люди, які притримуються своїх принципів, правильних принципів, які не йдуть на таку, знаєте, на домовленості зі своєю совістю, в кінцевому результаті доходять до чогось хорошого. Тобто для мене цей твір – це така ода людяності.
У травні драмтеатр планує відновлення фестивалю «Час театру», а наприкінці сезону хочуть заснувати перший в Україні шекспірівський фестиваль. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.